Юлія Васюк – фольклористка, етнологиня, дослідниця традиційного народного мистецтва Східного Поділля, викладачка Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Леонтовича, керівниця фольклорного гурту «Мокоша». Любить подорожувати, відвідувати нові місця, відтворювати елементи традиційного одягу подолян минулих сторіч. Життєве кредо «Через не можу і через не хочу здійснюю».
Вже не терпиться дізнатися, звідки ж виникла ідея. Так багато чули про ваш гурт.
І, і назва.
І назва «Мокоша» так, дуже запам'ятовується. Розповідайте.
Ем, гурт було створено мною у дві тисячі сьомому році е, у нас в коледжі, Вінницькому фаховому коледжі мистецтв імені Леонтовича, на вокальному відділі.
Угу.
Це єдиний в нас колектив на нашому відділі. І починався він всього лише з трьох осіб, мене і двох моїх студенток.
Мгм.
І вже фактично, е, скільки це, вісімнадцять років моєму колективу, е, він уже сьогодні налічує п'ятнадцять учасників. У нас взагалі весь час відбувається зміна кадрів, тому що це студенти, і хтось приходить, нові приходять, вже більш досвідчені, професійні, класні і яскраві, навчені, уходять. <laughs> І так все спочатку. Відпускаєш саме гарних, талановитих і чудових, приймаєш таких ще маленьких пташеняток, вирощуєш і знову випускаєш. Але це дуже класно, тому що е, вже дуже багато моїх випускників мають свої колективи, співають.
Ви нормально до цього відноситесь щось? В нормальний класний кадр пішов і створив свій конкурентний колектив.
Я так цим пишаюсь, я так це люблю, я так завжди з захопленням слідкую за успіхами своїх випускників, тому що реально, ну, ну який ти викладач, якщо ти бачиш в своєму випускнику конкурента? Ти для чого його виховував? А я вам скажу, що колективи моїх випускників взагалі бомбезні, тому що я дуже добре роблю свою роботу. <laughs> Да. І я завжди з великим задоволенням і насолодою дивлюся за їхніми успіхами.
Супер.
Крім того, що є чим пишатися, на, на щастя, мої випускники дуже круто працюють в своїй сфері. І практично майже всі вони пішли далі за фахом, працювати з колективами, в колективах, створювати колективи, співати. Ну, дуже багато таких в мене випускниць, які вже працюють зі своїми власними колективами.
Мгм.
І це дуже круто. А я вже, на жаль, да, вибачте, переб'ю, на жаль, зараз, коли ну, от, в нас розпочалась війна і багато хто виїхав за кордон, то тепер в мене є ще засланчики в Нідерландах, в Канаді, <laughs> в Німеччині, в Австрії.
А я? Ну, нічого, нічого. А.
І я з великим задоволенням вже дивлюся, як мої випускниці е, колабують навколо себе е, дуже багато творчих таких е, людей за кордоном і створюють уже там е, таких амбасадорів української культури. Це насправді, ну, я вважаю, що це, ну, отут мої ці випускники, отут Аріана Гранде. <laughs>
Хотів, хотів, хотів спитати одне, але спитаю друге, раз вже за, за кордон за, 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 заслали ми козачків. А є якийсь фідбек, як сприймається українська творчість за кордоном? Ось як сприймається наш фольклор?
Безумовно, що сьогодні Україна є е, в тренді. Безумовно, що е, в будь-якому заході намагаються десь вставити український меседж. Е, це дуже тішить, це дуже правильно. І тим більше, от, наприклад, е, моя випускниця Анастасія Григоренко е, разом з е, своїм таким соратником випустила трек про Азов, який дуже е, сьогодні актуальний, і його і на Майдані Незалежності транслювали, і е, це такий дуже великий заклик для привернення уваги.
Mm-hmm.
Тобто це не просто вийти заспівати для е, там, розвантаження чи для того, щоб отримати гарні емоції. Ні. Сьогодні і фольклор, і е, взагалі мистецтво пісенне, музичне, е, будь-яке повинно бути направлено на те, щоб доносити до світу е, про наші події, про наше горе і про те, що ми потребуємо сьогодні. І я дуже рада, що мої випускники не стають осторонь, а дуже активно є е, інтегрованими в цей процес.
Хотів запитати ще ось таку штуку. Фольклор, ось ви більше досліджуєте, я знаю, фольклор Поділля. А в піснях це також більше подільський, чи розширюємо географію? І взагалі, ось, ну, я так розумію, що не пишеться ж нових пісень стародавніх. Де, де ви берете цю всю творчість, де ви вишукуєте ось ці пісні?
Боже, щоб ви тільки знали, скільки їх є неспіваних, божественних і прекрасних. Це просто бездонна криниця, з якої ви ніколи не вичерпаєте воду. Дійсно, я більше спеціалізуюся на відтворенні фольклору Вінниччини, навіть не Східного Поділля, а саме нашої області. І е, дуже є багато е, гарних записів з експедицій, е, які здійснювалися на території Вінниччини, починаючи е, десь з десятих, двадцятих років двадцятого століття. Вже є кілька видань дуже яскравих, якісних, які мають по п'ятсот і більше екземплярів пісень в них. І ми десь записуємо самі, десь відшуковуємо записи, десь відшуковуємо е, такі збірники, які саме стосуються нашої області. Е, наприклад, той самий альманах, я вже вважаю, е, співає Явдоха Зуїха, це тисяча пісень, записаних від однієї лише жінки у нас на Гайсинщині, можете собі уявити.
Ого!
Від однієї жінки, однією людиною.
Такий нормальний компакт-диск.
Тисяча пісень.
Тисяча пісень.
Це, ну, це дуже величезна, потужна праця. Тому пісень неміряно, їх співати, не переспівати. А крім того, що ми зараз відтворюємо ті композиції, які ви вже не почуєте ніде, ні на фестивалях, ні на концертах, тому що вони тривалі. Наприклад, може бути там десять, п'ятнадцять куплетів, двадцять, тридцять чотири.
Це не, не радіоедіт, не формат, це...
Ні, це може бути пісня п'ять хвилин, вісім, десять, п'ятнадцять.
<laughs>
Найдовша, яку ми співали, відтворювали, це Маланка з Клембівки Ямпільського району.
Е, п'ятнадцять хвилин одна. Ви можете собі
Це, чи, чи, це чи,
Ого!
уявити?
чимось схоже на ось ці фрейлики, сет фрейликів, коли він, коли він вмикається, і ти не знаєш, коли він закінчиться. Просто він може не закінчитися, так розумію, найближчих сорок, сорок, сорок п'ять хвилин.
Ще ніхто просто до кінця, до кінця не дослуховував.
Да. Поки не втомиться трубач, цей, що туру, ту, ту, туру, ту.
Це ноги покинули чат уже, там все відбувається.
Так.
Да.
Ось
Е, Юлія, от е, я знаю, що ви любите відтворювати давні обр- обряди, зберігати їх. А чи є якийсь у вас улюблений обряд, який ви найбільше, так, з колективом любите найбільше на сцені його відтворювати?
з колективом можливо відтворювати.
Розкажіть про це.
Ну, е, загалом, е, м, традиційна обрядовість дуже така широкоспектральна, і не всі, е, обряди ми можемо виконати, виконати нашим колективом в силу того, що непідходящий вік і не, непідходяща кількість учасників.
Угу.
Тому що, наприклад, родинна обрядовість, вона в со-, в себе включає більш дорослих, зрілих людей, наприклад. А в мене дівчата молоді, хлопці, діти. Ну, це, як правило, може бути, е, календарна обрядовість, це веснянки, колядки, щедрівки, е, купальські, е, десь фрагментарно жнива. З родинної обрядовості ми можемо хіба що тільки, е, з вес-, в початок весілля, де, наприклад, там розплітають молоду чи, е, вбирають молоду, тому що далі вже це все відтворюють зрілі, е, особи, жінки, чоловіки. Е, тому найбільш відтворюваний нами обряд, звичайно, це веснянки. Ми самі печемо пташок, які ми закликають весну.
Угу.
Ми самі, е, відтворюємо е, дуже такі цікаві таночки хороводні з різних сіл Вінниць-, Вінницької області. І також ми, е, в минулому чи позаминулому, не пам'ятаю, коли там відтворювали, е, обряд на каналі ТЕТ «Україна неймовірних людей», де нас запросили.
Мгм. Да, да.
І ми відтворювали цілий фрагмент такий на три хвилини, впихнули туди все, що тільки можна впихнути, щоб максимально можна було побачити, як це, яке це було яскраве, колоритне і, ну, надзвичайно ефектне дійство.
А, хотів ще ось такий момент. А, ну, ви казали, що вам більше подобається, коли там на вулиці, open air.
Да.
А не хотілося ніколи такого там зала якась серйозна, типу там Палацу України, на сцені заслужена артистка, Укра...
Народна.
народна артистка. Ось, і типу там на цих п'ятнадцять номерів, де ви ходите, розказуєте про важливий вклад в культуру е, нашого регіону. Чи, чи ось вам більше подобається ось так, ближче до народу?
Ні, я, я цього крінжа дуже не хочу, якщо чесно.
<laughs> Ні.
Чому? Я поясню чому. Тому що те, що ми робимо, це все з народу, це все з побуту. І е, ось так на високопарних таких сценах, яких ви, як ви говорите, це дуже в-, створює великий розрив оцього, е, зв'язку між фольклорним гуртом і глядачем.
Ага.
Е, я вважаю, що глядач має бути максимально занурений в нашу атмосферу. Тому, е, от ми робимо раз на рік такі проекти, Е, Там то відтворення е, пісень Гната Танцюри, то, наприклад, ві- дві години виключно тільки ліричних пісень Вінниччини. Можете уявити?
Ого.
Е, Тільки ліричних, без жодних якихось там е, шоу-програм, де ми просто сидимо дві години і співаємо безкінечно е, такі тягучі довгі пісні. І е, в нас ці проекти займ, ну, якби повністю займали всі зали, сто-двісті чоловік. Е, Але ми навмисне не беремо великі якісь е, заклади, тому що коли є така сцена, вона дуже робить великий розрив. Е, А я хочу, щоб глядач був занурений в наш процес. І от ми в минулому р- е, навчальному році, в цьому році, е, в червні зробили такий проект, де ми біля вежі співали ось так. І це теж було дуже цікаво, і ми будемо цей формат продовжувати.
Мгм.
І я хочу, щоб більше людей, які ніколи не ходили, наприклад, на концерти в такі заклади, які не мають звички ходити на концерти в заклади, мали можливість просто проходячи повз з роботи чи на роботу, пос- почути, зацікавитися і сказати: «Вау, це так круто, де можна це послухати ще?»
Мгм. Супер. А Валентино, спостерігаю, ви так слухаєте уважно Юлію. Чи доводилось вам коли-небудь бути на концертах такого роду?
Е, Загалом, мабуть, професійних таких ні, але оскільки я сама народилася і виросла в селі, навчалась в селі, я дуже яскраво пам'ятаю е, святкування Івана Купала. Е, Якісь також підтримувались традиції, особливо там е, молоді люди стрибали через багаття, е, дорослі чоловіки, там молодь лізли на стовпа за якимись там подарунками.
За, за кабанами.
Да, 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 да. Було, було. Е, Ось ці хороводи. Я ще, е, будучи, навчаючись в школі, ходила в танцювальний колектив. Ми безпосередньо приймали в тому участь в гарних костюмах. Е, Я це гарно пам'ятаю, і загалом мені ця тема дуже і дуже цікава. І я вважаю, що кожен свідомий українець має цікавитись своєю історією. Е, Хтось цікавився цим раніше, хтось е, замислився над цим в світлі останніх подій, але мені здається, що це важливо. Пам'ять – це важливо.
І що?
Мгм.
Підвести підсумок про Івано-Купальське багаття, що кажуть, що якщо дівчина перестрибне через Купальське багаття, то вже до осені ноги голити їй не потрібно. Є така гарна українська традиція.
Юра,
Ех, ну
я знала,
Е, е.
зовсім вже все так спримітивізували.
що ти...